Сьогодні відбулося в нас судове засідання. Відповідно до вказаного судового засідання прокурор долучив два томи, ну, намагався долучити два томи матеріалів провадження, однак долучив там, я не знаю, може приблизно десь сто - сто п'ятдесят аркушів. Це дуже мало, бо два томи – це п'ятсот аркушів, він долучив майже, ну, одну четверту частину, тобто і ми дослідили лише п'ять або шість документів. Це дуже мало для судового засідання. В подальшому ми подали клопотання про зміну запобіжного заходу, однак суд відхилив вказане клопотання, мотивуючи це тим, що на теперішній час ми не довели і не змінилися жодні обставини, які, які надають можливість щодо зміни запобіжного. Хоча, знову ж таки, в рамках частини третьої статті двісті першої Кримінального процесуального кодексу України нами були долучені матеріали до клопотання, які повністю спростовують як винуватість Романа, так і повністю всі ризики, на які посилався прокурор у своєму минулому клопотанні. Тому ми не розуміємо, чому саме так себе веде суд і чому він не дає коментарів щодо вказаних доказів.
Ну і наступне засідання чотирнадцятого лютого.
Слава тобі! Героям слава! Перемоги, перемоги! Україна!